Здравствуйте, уважаемые телезрители! Сегодня героями нашего видеоматериала будут люди в погонах, поскольку сегодня День Вооруженных сил Украины. И не просто день, а двадцатая годовщина, юбилей. Военнослужащих, ветеранов Вооруженных сил поздравляет начальник Пятихатского гарнизона, подполковник Трубников Александр Валерьевич. Я вас поздравляю, прежде всего, с этим большим праздником, с юбилеем, самыми лучшими пожеланиями.
Спасибо, Александр.
Но у вас есть возможность поздравить своих коллег, тех, которые связали свою судьбу с вооруженными силами.
Спасибо. Вітаю вас всіх з двадцятою річницею Збройних сил України. Всіх тих, хто стоїть зі зброєю в руках на сторожі України. Мужність і професіоналізм, проявлені українськими солдатами в ході миротворчих операцій, вже здобули повагу та вдячність у всьому світі. Я також вірю, що Збройні сили України і надалі з честю виконуватимуть свій обов'язок перед вітчизною, надійно захищатимуть мир і спокій нашого українського народу. Я також переконаний, що в будь-якій ситуації Збройні сили України надійно захистять територіальну цілісність України, а також не допустять появи іноземних військ на нашій землі. Бажаю всім офіцерам, ветеранам, а також учасникам локальних війн добра, щастя, благополуччя та спокою на нашій землі.
О буднях нашего гарнизона, так назовем, хотя и небольшой, по существу только военкомат, он объединенный, включает еще желтые воды. Мы сегодня поговорим с заместителем военного комиссара, майором Деркач Александр <clears throat> Олегович. Я вас тоже поздравляю с праздником.
Спасибо.
Ну и наверняка вы как-то оцениваете эту работу как заместитель, оцениваете тех, которые проходят службу сегодня в военкомате. Речь идет о военнослужащих, речь идет о служащих украинской армии. Кто сегодня достойно представляет наши вооруженные силы на нашей Пятихатской земле?
На жаль, на даний час організаційно-штатна структура військових комісаріатів скорочена, так як і чисельність всіх Збройних сил, тому на даний момент військовий комісаріат представляється в лиці трьох офіцерів та одного прапорщика. Також у нас працюють службовці, деякі з них також бувші воєнні, а саме спеціаліст по офіцерам запаса і кадра, майор в запасі Кузьмак Іван Антонович та підполковник запасу Яцький Василь Степанович, який займається соціальною роботою.
Ну, это все мужчины, а достаточно много и женщин, они тоже являются служащими украинской армии.
Так, жінки також являються службовцями Збройних сил України. Це насамперед мобілізаційне відділення представляють Ялоза Вікторія Іванівна та Руденко Ольга Миколаївна. З ними спілкуються в основному люди, які відслужили армію або по деяким причинам не служили, досягли граничного віку. Також є відділення призову. Там провідний спеціаліст Охріменко Інна Михайлівна та спеціаліст Ханіна Людмила Миколаївна. Вони займаються призовниками. Всі призовники їх добре знають, тому що двічі на рік з ними зустрічаються. Такий у нас невеликий колектив.
Угу. Ну, будем считать, что основных две работы, которые вы назвали, основных два направления, это мобилизация и призыв.
Так.
Что включает в себя эта мобилизация, хотя это в известной степени является, ну, будем считать, государственной тайной, но тем не менее, что это такое, что это за отрасль, в каком ключе решается это у нас в военкомате?
Мобілізаційне питання, воно було актуальним завжди, і на даний момент актуальність цього питання не менша. В даному випадку військкомат займається обліком, основна із задач – облік військовозобов'язаних, солдатів, сержантів, прапорщиків, офіцерів запасу. На випадок, не дай Бог, якщо війна, то із даних резервів ми будемо призивати до, зброй... до лав Збройних сил населення П'ятихатського району та міста Жовті Води. Це так в двох словах.
Но если чуть <clears throat> добавить эти два слова, то можно сказать, что основу боеспособности, обороноспособности составляют как раз мобилизационные резервы, и людские, материальные, технические и так далее. На случай вот этой особого периода или войны создаются воинские формирования, где нужны прежде всего специалисты, которые отслужили срок службы и в качестве рядовых, и в качестве офицеров, и затем эти формирования с учетом тех возможностей, какие у вас есть, они комплектуются, вооружаются и входят в строй действующей армии. Но я не буду говорить, какие специальности, какие формирования, потому что это наверняка носит такой секретный характер.
Есть.
Это мобилизация. И одна из основных задач – это призыв.
Когда мы входим к вам сюда в здание военкомата, стоит: за уклонение от службы, значит, нужно заплатить большой штраф. Как сегодня, с уклонением или наоборот, уже и пошел процесс такой, что люди уже хотели бы служить, а возможности такой, увы, нет. Вот как с точки зрения призыва, какие наши возможности, какая ситуация сегодня, кого мы призываем, сколько призываем, куда призываем?
На сьогоднішній день, ви правильно замітили, багато призовників, юнаків, які хочуть піти до лав Збройних сил України. Але не кожного, не в кожного є така можливість, тому що вимоги до призовників з кожним роком збільшуються. Зараз призовник повинен бути повністю здоровий, щоб піти в армію. Повинна бути як мінімум повна середня освіта. З освітою дев'ять класів зараз не беруть. Якщо погана успішність, в атестаті є четвірки, трійки, якщо двійки, то зовсім розмова не йде про те, щоб піти в армію. Вимоги до призовників збільшуються, так як багато населення хоче піти служити в армію по різним об'єктивним причинам, тому і такі вимоги. На сьогоднішній день, сьогодні останній день призову, П'ятихатський військкомат призвав п'ятдесят сім чоловік з планом в п'ятдесят чоловік.
А резерв какой, сколько подлежат призыву по возрастным характеристикам?
За П'ятихатський район та місто Жовті Води до півтори тисячі чоловік.
То есть, если брать в процентном отношении, то это...
То призов, як ви бачите, призовні ресурси є, але замовлення державне не таке вже й велике. Тому і вимоги до кандидатів, відповідно, mm-hmm. такі значні.
То есть здоровье, в том числе и психическое, наверняка, вот, и а, плюс <clears throat> образовательный уровень.
Так, рівень освіти багато чого значить.
Так, а что делать этим вот ребятам, которые остались там почти девяносто процентов больше?
Лікуватися, покращувати рівень своїх знань, вступати до вищих навчальних закладів з вищою освітою беруть охоче всі е, види Збройних сил і інших військових формувань.
Угу. Хорошо, в этом году он не попал, там по здоровью или по каким-то другим характеристикам, ну, образование уже все, а тут раз у тебя тройки есть, двойки, все, до свидания. Можно ли, допустим, вот восемнадцать лет, а ему девятнадцать, двадцать, он в двадцать лет может быть призван?
До двадцяти п'яти років призиваються до лав Збройних сил.
Он как самостоятельно должен прийти или ему направляется повестка?
Згідно закону про військовий обов'язок, в десятидневний термін після оголошення наказу військового комісара про призов, всі призовники повинні з'явитися до військового комісаріату.
Їм направляються повістки, але зараз така ситуація, що деякі призовники їздять на заробітки і не знаходяться вдома, тому вони самі зобов'язані прибути на місце постійного проживання і прибути до військового комісаріату, за яким вони закріплені.
Вот призвали мы это количество. Куда в основном? Это разнарядка есть? Или мы высказываем?
План, який нам дає обласний військовий комісаріат.
Где служат наши представители?
Наші представники служать, п'ятдесят чоловік попали в військове формування Міністерства оборони, сім чоловік в формування та підрозділи Міністерства внутрішніх справ. Із тих, хто попав в Міністерство оборони, один чоловік попав на флот, військово-морські сили, чотири чоловіка попали служити в повітряні сили, сім чоловік в аеромобільні війська, сім чоловік в частини постійного, постійного складу сухопутних військ, решта в навчальні підрозділи, з яких вони потім повертаються в частини, здебільшого це частини Дніпропетровської області.
Младшими командирами там, или, или специалистами соответствующих подразделений.
Младші спеціалісти.
Да. Как служат наши? Есть связь с теми, которые ушли в армию? И еще срок службы какой?
Для всіх громадян срок служби дванадцять місяців, для тих, які мають вищу освіту, дев'ять місяців.
Неважно, флот, пехота, ракетные войска там или...
Зараз це не має значення.
Сейчас нет.
Немає.
Вот. Как служат наши?
Відгуки здебільшого непогані. Часто зустрічаємося з представниками військових частин Дніпропетровської області. Вони позитивно відкликаються про наших призовників, на даний момент військовослужбовців, про тих, які служили. Тобто є позитивні моменти. Негативних характеристик поки що не приходило.
Ну, в армии, и вы, наверное, когда служили, и я был, была такая форма послать письмо на родину родителям. Есть такие случаи?
Так, в основному ті, хто звільняється з лав Збройних сил, вони приїжджають з листами подяки для батьків.
Отпуск положен солдату зайти за этот год?
В якості заохочення.
То есть такого строгого определения, что...
Ну, зараз, як по закону, відпустка надається через десять місяців, а служить вже залишається трохи, то їм, хто не відгуляв, не був у черговій відпустці, їм трохи зрізають срок служби.
Ну, чтобы не расстраиваться, да, служат некоторые до конца, двенадцать месяцев, никаких проблем.
Да.
Хорошо, пришли к нам, закаленные физически, кстати, приобрели определенную воинскую специальность. Естественно, приходят сюда, как тут?
Встречают их, провожают или записали, до свидания, или каким образом?
Ну, призовники, хто заформований в команди, хто з-, ну, як, морально, по морально-діловим якостям та по здоров'ю проходить для служби в Збройних силах, з цими призовниками на початку призова їм влаштовують з допомогою адміністрації за участі колективів самодіяльності урочисті проводи до лав Збройних сил. Решту направляють на дообстеження, на навчання, на лікування, щоб на слідуючий призов мати також резерв здорових юнаків.
Я имею в виду вот те, которые уже уволились, которые пришли, они э, остаются сами <clears throat> по себе, или же есть э, какая-то дальше, дальнейшая их судьба под контролем военкомата?
На жаль, з частковою економічною ситуацією в державі військовий комісаріат не може проконтролювати ці всі моменти, так як і штати врізані, особового складу не так і багато. Але приходять люди, які йдуть в міліцію, на контракт хочуть піти потім служити. Вони приходять, питають, цікавляться, як, що, до чого. Військовий комісаріат в цих питаннях як може, так і сприяє.
Мы долго шумели, гремели, контрактная служба, уже в одиннадцатом году она будет, э, что-то подзатихло. Это как временное затишье или, или уже окончательно перешли на э, срочную службу и без контракта?
Це тимчасове, так як в державі економічна ситуація, криза була, і фінансування не дозволяє перейти повністю на контрактну армію, тому що контрактнику зарплата більша, ніж у солдата, їм необхідно надавати житло, не такі умови, як солдата, контрактнику треба кімнату предоставити, він в казармі жити не буде. Сімейним необхідно предоставити сімейні гуртожитки, щоб вони могли нормально жити і служити. На жаль, це проблемне питання поки що.
Угу. То есть эта тема потихоньку сама по себе ушла. Но еще одной важнейшей задачей и военкомата, и всех военных, и всего общества является военно-патриотическое воспитание. Оно включает целый цикл, комплекс различного рода мероприятий, направлений. Военкомат занимается этим.
По мірі можливості, так, ми займаємось, відправляємо представників на різні заходи. Нещодавно проводились стрільби в первій школі П'ятихатській з шкіл району. Я там був особисто присутній.
Також проводимо бесіди в школах, зустрічі з школярами. На початку року такі зустрічі проходили в першій школі, в другій школі міста П'ятихаток, в селі Саївка, в Саївській середній школі.
То есть эти мероприятия проводятся. Ну и сегодня заканчивается месячник оборонно-массовой работы, посвященный двадцатой годовщине Вооруженных сил Украины. Тоже побывали во многих школах. Принимают участие не только офицеры, действующие э, нашего военкомата, но и офицеры запаса, естественно, фронтовики, афганцы, те, которые прошли эту боевую службу и вполне понятно рассказывают нашим школьникам, пацанам о том, как надо защищать свою родину. Таких успехов у нас достаточно много, особенно в период Великой Отечественной войны, афганские события, миротворческие сейчас операции проводятся. И вполне понятно, что ну, и вы хорошо знаете, они с большим удовольствием рвутся, в том числе на эти соревнования, хочется подержать в руках боевое оружие. Понятно, знать нашу боевую историю и следовать этим большим традициям. То есть вопросов достаточно много, они решаются здесь, в нашем военкомате. Поэтому позвольте вас еще раз поздравить с праздником, с Днем Вооруженных сил.
Дякую.
Поднять фронтовые сто грамм, хотя мы не фронтовики, но тем не менее праздник, традиция, тем более и юбилей, я думаю, что это весьма позволительно. Еще раз с праздником вас, с Днем Вооруженных сил, всего самого доброго.
Дякую вас також.
И нашим телезрителям в завершении хотелось сказать о том, что наверняка в каждой семье есть, может быть, и остались те, кто принимал участие в Великой Отечественной войне. Но если нет, то, наверное, те, которые обязательно служил. И служба в армии всегда считалась почетным долгом. Это была школой жизни, школой мужества, школой товарищества. И пройдя ее, естественно, человек становился совершенно другим. У нас, увы, сегодня, в том числе в нашем городе, нет и тех воинских частей, которые были, в силу разных обстоятельств. Но есть вот офицеры, которых мы еще раз поздравляем, и те, которые связаны с вооруженными силами и Советского Союза, Советской армии, Украинской армии, мы еще раз поздравляем с этим праздником, с самыми лучшими пожеланиями. Спасибо за участие в нашей программе. Всего доброго, до свидания.
До свидания.